Так, всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас дев'яте грудня. І займаємося ми тим, що потихеньку продаємо наш соняшник. Заказали дві машини. Приїхали з Кернела, забирає Кернел з місця. На жаль, трохи ціна у нас упала, як ви всі можете знати, та й не трохи. Коротше, то виходить, здаємо ми по дванадцять п'ятсот з місця. Вести туди до Кернела приблизно шістдесят кілометрів, то есть це вже із вичетом логістики. Отака манітушка приїхала до нас. <clears throat> Дві машинки по двадцять п'ять тонн, п'ятдесят тонн. Продаємо, так як треба дозакрити деякі питання. Так що такі справи. Перед тим, як вести на Кернел, одвезли їм зразки, сімочки. Зробили на влагу, на олійність, на все остальне. Олійність п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один в таких межах. Все остальне в базі. То виходить така ціна. Була ціна тринадцять дев'ятсот там на заводі, але трохи ми не вспіли. Ну, оце дві машини здамо і поки е, будемо тримати соняшник уже туди десь місяця до лютого, напевно, десь так. Я думаю, ціна виросте до чотирнадцяти точно, можливо і більше. Такий об'єм. В принципі, тут десь машин вісім-дев'ять. Ще останеться машин шість-сім. Семочка легка. Це в нас з цієї сторони Піонер сто тридцятий, той, що пізній посів. Натура слабенька, триста двадцять — триста тридцять грам. Так що в ковшу, вроді ковшака такий, кукурузи б, навірно, тони півтори було б точно, а семочки, можливо, кілограм сімсот максимум. Легко. Але олійна.
Так, друзі, значить, по цінам на зернові. По, по кукурудзі. До речі, ось спірзавод, на який ми возимо кукурудзу. Е, дають вони тут в них на місці чотири тисячі сімсот з П Д В ціна. Е, ну так, взагалі ціна в портах в районі сто тридцять — сто тридцять п'ять доларів з П Д В. Е, за налічку ціна десь в районі три вісімсот, три дев'ятсот, е, в таких межах. По соняшнику, як ви вже всі знаєте, ціна просіла. І в деяких е, закупівельних фірм вона просіла навіть на тисячу сто гривень, буквально там за вихідні. Е, Кернел поставив ціну е, дванадцять п'ятсот, е, в те время як е, на прошлому тижні ціна була тринадцять вісімсот. Це навіть, виходить, на тисячу триста гривень ціна впала. Е, Королівський смак, по-моєму, тринадцять двісті, тринадцять триста, він поступово опускає ціну. Е, На мою думку, е, це все зроблено штучно. Перед святами, перед е, цими всіми ділами е, ціна, як правило, е, завжди падає. Хоча на кукурудзу вона е, навпаки піднімається. Е, Я думаю, що після праздників цих десь, як правило, після п'ятнадцятого січня е, ціна поступово е, почне е, підійматися. І я думаю, що вона навіть буде <clears throat> вищою за той пік, який був е, оце ось перед Новим годом. Получається, там пік був тринадцять дев'ятсот. Я думаю, що вона буде вище чотирнадцяти тисяч. <clears throat> По пшениці. Пшениця плюс-мінус така сама ціна, як і на кукурудзу. В районі сто тридцять — сто сорок доларів це в порту. <clears throat> По місту, считайте, мінус логістика, гривень десь тисяча шістсот — тисяча вісімсот. От считайте, десь така ціна буде <clears throat> у вас тут по місту. Ну, я знаходжусь в Полтавській області, то розказую, якби, яка ситуація в нас. По сої ціна взагалі, я вважаю, що дуже класна. Уже там сімнадцять <clears throat> триста, навіть подекуди можна зустріти сімнадцять п'ятсот. Е, стабільно росте ціна на сою. Е, не знаю чого. В принципі, урожай в цьому році її досить пристойний, але не такі великі площі нею в Україні засіваються. Плюс е, внутрішній ринок. Е, багато з'їдає сої внутрішній ринок. Е, на слідуючий рік, <clears throat> я думаю, ви вже розумієте, що сої буде насіватися дуже багато. Е, в тому е, числі і ми будемо е, знову повертатися до, до сої. Не невеликій площі, але все ж таки будемо повертатися. Е, що ще? Ціна на паливо е, падає. Е, сьогодні прислали е, розцінки, на гривню ціна впала. Тобто ціна вже там сорок п'ять п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. І на об'ємі там від десяти кубів вони готові ще робити знижку. Тобто, возможно, що ціна на солярку буде ще далі падати. Так що такі справи, друзі.
Доброго дня. Сьогодні ночі із шостого на сьоме е, у мене викрали трактор М Т З вісімсот дев'яносто два синього кольору із кунгом. Якщо хтось володіє якоюсь інформацією, приблизно із десятої вечора шостого числа до сьогоднішнього ранку сьомого числа. Е, Хто володіє якоюсь інформацією, Красне, Шевченківка, е, Тишенківка, Ленінка, хто щось бачив іменно цією ночі, Е, Мартинівка, Білухівка. Якщо хтось бачив якийсь
Значить, друзі, а з цієї сторони у нас Ласкала від Сингенти. Тоже така сама олійність, десь в районі п'ятдесят п'ятдесят один. Молотили доном. Семочка чистенька, гарненька. Вообще суперова. Будемо на цей рік теж, мабуть, сіяти Ласкалу. Знайшли там остатки минулих годів по нормальній ціні. Так що плануємо її сіяти по нулю. В принципі, доволі непогано вона себе показує. Хороша. Напишіть в коментах, які у вас ціни на семочку на сьогоднішній день. Дуже цікаво порівняти в інших регіонах.
Пів машинки загрузили. Да, манітушка, конечно, это вещь. Півтори тисячі час послуги маніту. Получається дешевше, ніж якщо занім-, нанімати за тонну погрузки. Одна машинка повна. Під'їжджає друга, друга трошки більша, по-моєму. Так, щас важимося і прямуємо на Полтаву. Ну, ось такі справи в нас, друзі, по цінам. Е, так що дякую всім за підписку. Не забувайте про неї, не забувайте ставити палець вгору. Е, ну і з наступившим святом Миколая і з наступаючими. На все добре.